Друзі, привіт усім! Маємо вже, друзі, доволі пізно, вже по 7 годині вже. Але вечора, <laughs> тобто по 19:00. Але я сьогодні зранку, як стала до кухні, готувала до обіду. Зараз покажу, що. Так, сьогодні наготувала. Печінковий торт у мене, рис з куркою, червоний борщик і на солодке кошечки, зверху галаретка, всередині ще є ягоди. Ось такий, друзі, в мене сьогодні і обід, і вечеря, надіюсь, буде. Бо сьогодні, друзі, чекаю, приїде Артур вже приїде додому. Дениска теж був в школі, прийшов зі школи, зразу пішов знову в зал. В тому залі він більше проводить часу, ніж вдома, друзі. І тато сьогодні в наш теж має справи в Тернополі, то приїде доволі пізно і Артура вже зразу забере. А я що, сама на господарстві, друзі? Цілий день сама. Ну, з Буміком. Бумік, куди я, туди Бумік. Так ходимо, ходимо. Все водимо, як гриць з мамою. Ну, що зробити? Добре, я буду чекати своїх хлопців, але що чекати? Та я йду господарку зараз обходити. Бо господарка не розуміє, чи є хто вдома, чи нема хто вдома. Треба обійти, подоїти, нагодувати. Так що якось так. Добре, друзі, вас беру з собою. Йдемо до господарки. Так, йдемо. Йдемо, йдемо. Не дуже, друзі, люблю тако по ночах <laughs> ходити, але то рахуйте, десь пів восьмої доходить. І вже темно, капець. Хто кашляє? Лунь, ти чого кашляєш? Ти чого? Вона щось часто мені тако, друзі, кашляє. Чого вона так кашляє, я не знаю. Треба піти до ветдоктора запитатися, що таке. Чого би вона так мала кашляти? Чого? Чого, маленька? Так, так, все, нема. Там всипала. Туди йти їсти. Ще чекають на лігоміни. Давай пити дамо. Пити щось дуже виливають постійно. Зараз даю, чекай. Так, малишні їсти, пити і сіна дала. Тепер тим двом зозулькам. Вже чекаю, доїться зараз. Вже йду до вас. Так, усе, всі нагодовані. Водичка чиста є, сіно є. Подоїла. Світло не здали, друзі. Не здали, бо тільки одна лампочка світить. Йдемо подивимося, чи є хоч яйка. Хоч щось. Ага. Ніц, ніц. Ні одного, друзі, ні одного. Ну то якийсь капець. Ну ви що собі думаєте? Ну то як, стільки курей, їсти є кому, подбитий.
Що, їсти є кому, правда? А яйка? Де є яйка? Нема? Бройлери що там їсти мають? Пити зранку ляла. Ще би пару тих курей, друзі, забрати, би вже був спокій, але щось нема коли все. Так, а я ще трошки поприбирала. Бо мій Дениско наніс нині сіна. То вже насмітив мені страшне. Беру молочко, друзі, виключаємо світло в хліві і в цей ідемо. Ми з Буміком обоє пішли до хліва. Він все, я йду, то він все зі мною сюди хоче йти. Але в темноті він не лишиться. <laughs> І біжить на світло страшне. Йому відкривай двері, бо він йде до хати, бо ніч темно і він боїться. От так. Маєш собі сторожовий пес. Йду, відкриваю вже. Вже відкриваю, тебе пускаю, йдемо. Ну що, друзі, такий коротенький ролик зняла, навіть нічого не монтувала, довго не знімала, бо сьогодні багато готувала і мало коли. Якби щось таке нове готувала, то бачите, такі всі страви, що всі роблять, і такі прості сільські страви. Так що всі то знають, всі то роблять, нема що знімати, знаєте. А якщо щось би таке нове, цікаве, то би зняла, вам показала. Тому не знімала. А на 20, яка зараз, по 8 10. На 9 годину стрім зроблю. Поспілкуємось. Заходьте, хто не був на стрімі. Ну, хто ще не спілкувався зі мною так. Я вже телефон на зарядку поставила, там того разу так <laughs> знімала стрім, що аж телефон не виключився. Коротше, я ще, знаєте, <laughs> той блогер. Коротше, підготовка супер. Але в мене зараз Артур доїжджає тільки з Тернополя. Тільки-но виїхали з татом з Тернополя. Хоч би ще мені приїхав до 9-го, я знаю, чи сама підключу. Головне, людей скликаю, а знаю, чи дам раду. Ну, думаю, що дам. Ну, добре, друзі, все, всіх чекаю, всі приходьте. Не прощаюся. Чекаю вас, друзі.